Страхів не має бути. У мене, відколи я навернулася у віру, не було жодних страхів. Страхи – дим від демонів, наслідок непрощеності гріхів. Істинні молільники нічого не боялися і жодних помислів не приймали. Страхи – знак нерозуміння сили Божої, що діє у світі. Вони породжені гріховною чашею і впливом диявольських сил. Я пройшла через залякування, які вам і не снилися. Якби ви знали, як погрожували мені демони, які страшні картини малював лукавий, приступав і мучив, але ніколи не було у мене страху. Господь перемагав і посоромлював його. Молитву за грішників православна віра пізнала глибше, ніж католицька. Я не просто молилась на псалтиреві, я вимолювала їх з прірви поклонами і сльозами материнськими за них, і жертвами. Демони на мене накидалися внаслідок вимолених душ. Коли подвижник ходить у силі та владі, диявольські атаки на нього безупинні. Мої мощі – знак того, що Небесна Церква зійшла на землю. Інакше було б неможливе те, що зараз відбувається. Щоб вимолити душу, треба багато за неї молитися. Наприклад, кілька разів відчитати псалтир з поминаннями на славі, витримати сильну атаку демонів, потерпіти фізичний біль. На це потрібне укріплення Боже. Без нього молитва може погубити. Якщо без благословіння молитися за душу, можна завдати шкоди собі і їй. Дияволу попускається шкодити. Мало тих, хто дав обітниці дівства, а солодше за них нічого нема. Вони – вінець на чолі діви, що сяє чистотою Божою. Кому дам насолоду від псалтиря, той не розстанеться з ним ні вдень, ні вночі. Світ у тяжкому стані. Тільки молитва може призупинити непоправні біди та катастрофи. Мільйони йдуть у пекло, не зморгнувши й оком, свідомо зробивши свій вибір. Але багато і молільників православних. За храми та священників істинного духа треба молитися, щоб благодать зійшла на них і ангели церков перебували з ними. На землі наставлятися майже нема у кого, зате присутність святих, якої не було ніколи. Брами між небесною і земною церквою відчинилися.
І святі наставляють кожного, хто щиро до них звертається. Не хочу чути про політику. Яка може бути політика для молільників Вишнього Єрусалима? Немає жодного політика, котрий не опустився б на коліна перед мощами на знак присутності Божої. Немає нічого вищого, сильнішого та дієвішого за віру православну. Священників з'їла мамона, нещасні, кому служать і який попіл збирають на свою голову. Серед вас багато праведних, але мусить бути ревний вогонь шляху. Я, коли була в Москві, взяла на себе чашу цього пекельного міста. Вдень і вночі демони били мене. Мені сама Цариця Небесна наказала тримати сорокоденний піст. А потім скиталася по всій Росії, доки не повернулася у дім свій, Успенський собор Почаївської лаври. Терпи, що належить, як і я терпіла, а потім Господь візьме тебе до себе. Дивись, у схимонахині Анни вже віднялися поклони. Заслаб зір, і читати псалтир не можеть, а благодать дає їй Господь більшу, ніж раніше. Коли до перших морозів жила на вулиці і била по 3000 поклонів в день. Ніщо не минає даремно. Господь враховує кожний поклон, кожна сльоза і молитва зараховується. Під час вирішення уділу визначається підсумок усього прожитого шляху.